Чоловік каже, не бачить в розмовах сенсу, ходить мовчки днями. Вибачте, не дуже зрозуміле запитання. Якщо чоловік ходить мовчки, то він може щось в собі переварює. Ми так переварюємо стрес, наприклад, ми чоловіки. І якщо у нас стрес і нам треба його переварити, краще нас не чіпати. Якщо він вас карає так за конфлікти мовчанням, то це не треба терпіти. Треба щось зробити, щоб він зрозумів, що так поводитися з вами – це негідно. В цілому чоловіка можна вивести на якийсь діалог і взагалі з ним якось поговорити, якщо сказати йому, що я просто хочу з тобою поговорити, ти ні в чому не винен. Я просто поділюся з тобою своїми емоціями. І коли чоловік розуміє, що він не винен, тим більше його попередили, що зараз з ним просто поговорять, ні в чому не звинувачуючи, то він може погодитись послухати вас.